Ми повинні йти вперед. Бо коли ти ставиш перед собою мету, ти повинен сміливо йти вперед. Бо наша мета це навести лад Україні, наша мета підняти Україну з колій. Наша мета, щоб з України не тікали люди у пошуках кращої долі за кордоном, щоб вони жили тут, народжували тут своїх дітей, заробляли, жили в своїй хаті і мали майбутнє. І перспективу у своїй рідній країні, а не на чужині. Оце мета радикальної партії. І саме тому ми сьогодні найпотужніша сила, бо за нами правда, у нас правильна мета, і за нами Господь Бог. І сьогодні ми йдемо на парламентські вибори для того, щоб перемагати. Ми живемо в парламентсько Президентській республіці. Від того, що виграє парламентські вибори, залежить, хто буде формувати уряд. Хто буде прем'єр-міністром? Тому я тут на цьому місці, звідки пішло християнство, звідки пішла Русь, я оголошую про те, що Радикальна партія йде до парламенту для того, щоб взяти на себе відповідальність за долю країни, для того, щоб сформувати уряд, призначити прем'єр-міністра України від радикальної партії, для того, щоб проводити радикальні реформи у нашому житті. Тому ми повинні захищати Батьківщину. Ми не повинні здати жодного метра землі. Ми не можемо погодитися на умови Путіна і деяких його, м'яко сказати, прихильників у Європі, які нам пропонують федералізацію, другу російську мову як державну, які вимагають від нас позаблокового статусу України. Якщо ми приймемо умови Путіна. України не буде, бо федералізація це шлях до розвалу країни. Бо друга російська мова при всій повазі моїй до російськомовних громадян. Друга російська мова не може бути державною. В Україні одна державна мова. Українська іншої не, не може. Так само Україна має бути членом Євросоюзу і членом НАТО. Я думаю, що немає. Більше людей, ніж ми, хто прагне миру. Ми хочемо, щоб над нашою рідною країною було таке мирне сонце, як зараз. Ми хочемо, щоб оцей Дніпро ти зачелитні за нашою спиною, щоб він не був червоний від крові, як це було, коли звільняли Київ від фашистів. Ми хочемо, щоб на Донбасі, на Луганщині мої рідні, звідки моя мама родом, на Донеччині, що припинила лице кров. Ми хочемо, щоб там був мир. І коли мені кажуть, давайте піднімемо руки, давайте погодимося на особливий статус Донбасу, давайте погодимося на умови Путіна. Аби тільки був мир, я теж за мир. Але я не хочу миру ціною втрати частини території України. Наше історичне завдання, щоб в новому парламенті були проукраїнські партії, щоб в новому парламенті не було партій проросійських, і партій, які працюють на ворога. Парламент має бути патріотичним. Коли радикальна партія прийде до влади, ми з Державної служби звільнимо всіх пенсіонерів і дамо можливість молоді прийти, працювати і заробляти собі на життя.